Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочати.
Навчався Сергій у школі номер три. Займався дзюдо, мав спортивний дух, але завжди залишався чуйним і відкритим. Після закінчення школи Сергій продовжив навчання у професійному технічному коледжі, де здобув спеціальність маляра-штукатура. Він працював на різних підприємствах. Останнім місцем роботи було підприємство «Юженергобуд», де його знали як доброго, надійного працівника і справжнього товариша. На початку вересня дві тисячі двадцять третього року він був призваний на військову службу під час мобілізації. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок із Сергієм обірвався. Він зник безвісти. Мати вірила до останнього. Щодня чекала дзвінка, щогодина звістки, щохвилини дива. І лише нещодавно стало відомо, тіло Сергія було знайдено та ідентифіковано.
Сьогодні в останній шлях ми проводжаємо нашого героя, який, на жаль, повернувся додому на щиті. Левша Сергій Олександрович, який до останнього подиху бив руську навалу. Но, на жаль, війна зібрала його життя. Щирі співчуття родним та близьким Сергія Олександровича. Вічна пам'ять тобі, герою. Спи спокійно, брате.
Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу справжнього воїна, героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Він був справжнім патріотом, який, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини. Схиляємо голови в скорботі та висловлюємо щирі співчуття його рідним та близьким.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.